Ми багато тренувалися.
Ужгородські черлідерки повернулися зі Львова. Там відбувся чемпіонат України серед учнів та студентів. Представниці Закарпаття виступили успішно.
В чемпіонаті прийняли участь тринадцять регіонів нашої країни, сорок п'ять клубів та приблизно півтори тисячі спортсменок. Наш клуб закарпатський, єдиний клуб в Закарпатті. Ми при-, привезли чотирнадцять спортсменів і в нас були призові місця.
Загалом дівчата визмагали чотирнадцять медалей. Наймолодші учасниці віком три-п'ять років посіли перше місце в квартеті та третє місце в дуеті.
Мені там все заказали, і я все знаю.
А чим тобі подобається цей вид спорту?
Я потім я виступаю помпонами, і мені там дуже е, тепло виступати, бо я люблю. Ми гарно тренувалися, займалися і отримали за то медаль.
Дівчата п'яти-восьми років посіли друге та третє місця у квартетах і дуетах. Так само були призові місця і за програмою соло.
Я виступала в п'ять категорій, і, і три у мене були призові. Це, це були данс-дует, данс-соло і хіп-хоп квартет. Друге місце.
Попри юний вік, черлідерки не мають страху перед виступами.
Просто ми вже там побували і подивилися, як там круто. І, ну, нам дуже сподобалося. Ми захотіли ще один раз туди приїхати, і нам уже не було стра- страшно.
Учасниці представляли програми із джазу, фристайлу та хіп-хопу. Бригада арбітрів оцінювала техніку виконання, емоційний стан спортсменок і костюми. Командою займалися тричі на тиждень та щодень індивідуальні тренування. Вагомою була підтримка батьків.
Хочу висловити подяку батькам спортсменок. Вони дуже приклали багато зусиль до цього. Вони морально налаштовували своїх дітей, вони підтримували всю нашу команду, е, шукали костюми, атрибутику всю для цих змагань і внесли весомий вклад в ці змагання.
Попереду у спортсменок літній етап підготовки до майбутніх Кубка області та Кубка України. І черлідерки знову готуватимуться наполегливо задля майбутніх перемог.